Продовжуємо розгляд питання упровадження технології STEM у навчанні природничих наук та географії. На слайді ви бачите обкладинку французького посібника, яким уже закладені певні підходи реалізації STEM освіти у Франції. Як побудовано цей посібник і як, використовуючи цей алгоритм, можна розробити STEM-дослідження, STEM-технології і впроваджувати їх на уроках природничих наук. Досить таки зручний для користування і за цілому за своїм підходом. Отже, посібник містить цей, в принципі, загальну інформацію щодо наукових досліджень. У нас в більшості наших підручників так само цьому питанню присвячена увага. Починаючи навіть з початкової школи, методи наукових досліджень дітям відомі. В п'ятому класі ми про них повторюємо, в шостому закріплюємо, а далі в природничих науках сто відсотків будемо ще раз про них говорити. Самі дослідження побудовані за певною уніфікованою структурою. Дітям спочатку пропонується розворот з великою фотографією або ілюстрацією з тим, щоб, ну, як вони пишуть, почати дивуватись. Викликати зацікавлення, є зразу мотивуючі запитання і певна кількість посилань на файли, які допоможуть в пошуку якраз вирішення проблеми в дослідженні. Далі йдуть розвороти уже безпосередньо із самими дослідженнями. На одному розвороті є ключове питання для введення в дослідження. Далі питання, які допоможуть дитині самостійно сформулювати гіпотезу. І покроково е, вказівки для пошуку інформації і відповідей. Якісь певні орієнтири для дослідження, ну і підведення до того, що ж очікується і що повинно бути сформульовано, який результат, який висновок. Оскільки велике дослідження містить, ну, оці ж підпитання, то таких розворотів може бути кілька.
Потім обов'язково є розворот, присвячений ознайомленню із професіями, які безпосередньо пов'язані з тим питанням, яке досліджується. А також уже в кінці, після розгляду всіх таких часткових питань великої проблеми, даються узагальнені висновки і в цілому узагальнення з власного дослідження. Я зараз покажу на прикладі теми, яка вивчається в природничих науках, як це можна організувати на уроці. Ми спробуємо на цифровому додатку з часом розробити пару таких прикладів досліджень, але зрозуміло, що всю їх кількість описати неможливо, адже будь-яке проблемне питання може кожен вчитель подати по-своєму. От, зокрема, харчування. Цій темі ми присвячували питання і в п'ятому класі, і більш ширше в шостому. Як може бути поданий, скажімо так, вступний, заохочувальний, мотивуючий частина STEM-проекту? Отже, малюночок, проблемне мотивуюче запитання. Щоб приготувати їжу собі, перші люди витрачали багато часу і сили. Сьогодні продукти доступні кожній людині. Проте виробництво харчових продуктів загрожує планеті. Є чим задуматись, чому тоді багато часу витрачалось, а зараз ні. І як так, що їжа загрожує планеті? Е, очікувані результати. В тому, що має дитина досягнути, виконуючи цей проект. Я буду класифікувати продукти, складати меню і їсти з однокласниками, аналізувати результати досліджень, запитувати, щоб зрозуміти про енергетичні потреби організму, харчовий баланс, роль їжі, яку споживаю, та походження продуктів. Таким чином, є уже певний опис тих питань, які будуть досліджуватися. Він, звичайно, може бути різним, залежно від того, як ви за потреби, можливості організуєте цей проект. Ну і безпосередньо уже з першого малюнка мотивуючого можна почати працювати. Назви фрукти та овочі, зображені на світлині, і звідки береться їжа, яку ти споживаєш.
Далі вже йдуть безпосередньо питання, які потребують дослідження. Які твої енергетичні потреби? Можна давати дітям картки, можна давати інформацію або покликання на джерела, щоб діти їх самостійно шукали. Це може бути і паперовий роздатковий матеріал, а сьогодні в умовах дистанційного навчання в клас-румі можна готувати ось ці кейси матеріалів якраз для організації проєктної діяльності. Чи то презентація, чи то покликання на інтернет-ресурси, чи заготовлені матеріали, будь-що. Для того, щоб діти починали працювати і е, шукали відповіді на питання. Адже будь-який проєкт необхідно спрямовувати, все ж таки скориговувати, що саме мають шукати діти для того, щоб отримати відповідь на запитання. Наступне, ну і опис цих запитань, він так само дається дітям. Наступний блок, який потребує дослідження, як харчуватися збалансовано. Знову той самий прийом, коли пошук матеріалів і, і опрацьовується інформація. Не забуваємо, STEM-освіта – це не лише щось робити на інтегрованому змісті. Це пошук інформації, це вирішення проблем. Як харчуватись збалансовано? Є проблемне питання, яке необхідно з'ясувати. Саме завдяки таких, таким проблемним питанням і засвоюється знання і вміння. Вже може дитина сформулювати певний висновок. Я вмію складати меню, я перевіряю і порівнюю меню своїх однокласників. Як виконувати такі проекти? Звичайно, їх всі треба готувати. Вони потребують багато часу для підготовки, вони можуть бути в межах уроку, вони можуть бути перевірочні якісь етапи ми робимо на уроках, звітуємо. Далі, знову ж таки, діти виконують їх вдома. І на наступних уроках є час для того, щоб прозвітувати за певними елементами дослідження. Знову ж таки, залежить від того, як, яким ви вибираєте проєкт, довготривалий, короткотривалий. Можна, щоб всі діти робили ці завдання, а можна їх поділити на групи. Хтось робив ту першу частину, хтось зараз займається саме питанням, як харчуватись збалансовано, хтось може досліджувати, що відбувається з їжею в організмі. І вже тут, на, на цьому запитанні, вже може бути не лише пошук і робота з інформацією, а й проведення певних досліджень, симуляцій, певних ну, таких дослідів, які, якими моделюються процеси травлення. Ну, зокрема, дія миючого засоба на олію або оцету, і, і з тим, щоб змоделювати, спрогнозувати процеси, більш ілюстративно їх побачити, зрозуміти, які відбуваються в процесі травлення. Інша група, або знову ж таки ті самі учні, дивлячись, як ви розподілите час і завдання, шукають відповідь на питання, звідки беруться продукти харчування, харчові продукти. Ну і можна пригадати п'ятий клас, коли ми розглядали питання, які саме органи рослин ми вживаємо в їжу. Розглянути саме виробництво продуктів і, якщо є можливість, саме на виробництві в вашій місцевості. В багатьох містах і селах є якраз виробництва, пов'язані чи з молочною продукцією, чи поля, чи сади, де можна якраз навести конкретні приклади виробництва продуктів харчування. Ну і ось оти міжпредметність і міждисциплінарність, і обов'язково зв'язок з майбутньою професією. Ми недаремно і в модельній програмі навчальній давали е, до проєктів «Я кухар, кухар, <laughs> я там садівник, садівниця», з тим, щоб діти, будучи ще досить таки маленькими в п'ятому-шостому класі, але вже мали якийсь початок знайомлення з професіями, які існують в світі, і розуміли свої майбутні потреби, яких навичок їм потрібно здобувати в школі. Ну і загальний, загальний висновок, який діти вже роблять під назвою «Я знаю», оформлюється так само в проєкті у вигляді або презентації, або постеру, або усного повідомлення. До речі, зараз дуже багато ресурсів, які дозволяють, цифрових ресурсів, програм, які дозволяють готувати саме такі яскраві постери і, і малюнки. Діти це вивчають навіть краще і раніше, і швидше, ніж ми дорослі, тому можна цілком їм це доручити. Ну і окрім того, в інформатиці вони саме вивчають питання презентацій. Тому е, презентація дослідження може бути або у вигляді певної, певного продукту, якщо це потребувало якусь модель матеріальну, або інформаційний результат у вигляді, як я вже казала, презентації. За таким принципом, за таким підходом можна дібрати велику кількість питань, які вивчаються в шостому класі на природничих науках, в географії, і побудувати, як я вже на попередніх заняттях показувала, що з першим уроком в темі ми можемо почати вирощувати рослину і поступово додаючи запитання, додаючи завдання, продовжувати її, це дослідження впродовж кількох уроків і навіть тижнів. Наступний приклад на географічному змісті. Без уже таких, скажімо так, технологічних карт з малюнками і з запитаннями, а ось конкретно є проблема, як виміряти швидкість вітру. І є певне обладнання, яке діти можуть виготовити самостійно або е, сконструю... скористатися готовим. Отже, є проблема, як виміряти швидкість вітру. Що означає швидкість вітру два-три метри за секунду? Це багато чи мало? Ну і як можна виміряти, і чи взагалі можна виміряти швидкість вітру взагалі без обладнання? На прикладі історичного досліду Ісака Ньютона. До речі, цей малюнок взято із підручника п'ятого класу Дмитра Шабанова, Марини Кравченко, і вони також показували приклад саме вимірювання швидкості вітру.
Ми ділимо в даному випадку під час STEM-проекту, STEM-уроку учнів на кілька груп. Одній групі пропонується самостійно виготовити анемометр і з'ясувати, от на другому, на другій світлині показано три білого кольору стаканчики і один кольоровий. Як ви вважаєте, чому? Чому такий краще для використання, ніж там, де повністю кольорові? Тому що нам необхідно буде рахувати кількість обертів. І за одним стаканчиком, якщо він вирізняється, набагато зручніше буде обчислювати кількість обертів. Ну або скористатися готовими моделями для вимірювання. Друга група буде калібрувати вітровказівник. Це в готовому вигляді на світлині зображені, а учні мають їх зробити самостійно. Можуть для цього використовувати і сміттєві пакети, і навіть такі легкі ой, стрічки, але краще все ж таки на пакетах. Коли учні уже в безвітряному приміщенні, в коридорі, йдуть з різною швидкістю, і саме швидкість їхнього руху відносно буде відхилення або стрічок, або такого саморобного вітровказівника, ну, відхилятися по-різному. Чому ми будемо і прописувати е, вимірювану швидкість за спокійного кроку, швидкого, неквапливого бігу і швидкого бігу. Прокалібрували в такий спосіб вітровказівник. Далі уже йде безпосередньо вимірювання вітру на вулиці. І порівняння результатів. Ще може бути група, яка скористається уже наявним приладом, анемометром лабораторним або програмою у смартфоні. І, відповідно, кожна із груп порівняє свої результати. Ну і знову, як і в попередньому, ми маємо міждисциплінарність. Ми маємо виходити за межі поставленого завдання і побачити їх практичне. Для чого нам треба знати швидкість світлу, швидкість вітру? Взагалі, яку роль відіграє вітер, наприклад, для насіння рослин. Як ми можемо ще самі змоделювати поширення насінь рослин вітром і в який спосіб можна самим спробувати відтворити історичний дослід Ісаака Ньютона. Ну і найголовніше, уже безпосередньо висновки, що такий підхід, який є в анемометрі, саме конструкційний, використовується і в інших пристроях, зокрема в лічильниках для води або природнього газу. Що швидкість вітру можна виміряти і безпосередньо спостерігаючи за рухом, е, випало з голови, повітряної кулі. Так, є, висновки зроблені. А от вже щодо охорони і збереження довкілля, ощадливого споживання ресурсів і навіть умов виживання, вже ці теми ну просто не можна обійти, щоб не використати їх для проведення STEM проєктів. Як е, добути чисту воду під час походу, які є способи, обговорюємо цю проблему. Проблема ліхтариків. Здавалось би, дійсно, гарно відпускаємо, і їх можна зробити самостійно, знову ж таки, із сміттєвого пакета. Але з іншого боку, за, обговорюємо проблему. Чи безпечні такі ліхтарики? Чи не можуть вони бути причиною пожежі? Чи не забруднюють вони довкілля? Енергоефективний заклад освіти і ось цей благодійний проект про тюльпани – це уже не просто шкільні проекти, це уже проекти на рівні міс-, ну, громадськостей, міжнародних навіть партнерів, це які не є лише суто учнівськими і суто предметними, але виконання яких, ну, так само необхідне для учнів, для вчителів, для власного розвитку дитини, для її уміння вирішувати проблеми, шукати варіанти розв'язання її, а також презентувати свої досягнення, комунікувати, брати участь і брати відповідальність у прийнятті рішень. Ну і Уже як без того, як без обладнання. Знову ж таки, в різних закладах освіти ресурсів для впровадження STEM-технологій на уроках природничих наук, а також географії дуже різні. Залежно від матеріальної бази закладу, це можна використовувати безпосередньо на уроках в школі або використовувати можливості ресурсних центрів, закладів позашкільної освіти для проведення позакласних, позаурочних заходів. Це і тематичні тижні, і літні канікули, будь-які інші ресурси. Ну і як відомо, що зараз програмами, типовими освітніми програмами для п'ятих-дев'ятих класів вводиться окремо курс STEM, який може викладати вчитель-природничник. В будь-якому разі, будь-що, що ви робите на уроках, починаючи просто навіть із проблеми, озвучення її, пошук варіантів рішення, робота з інформацією, дослідження, відкриті завдання, робота в групі, презентація результатів. Все це по частинці, потрохи формує майбутнього фахівця високотехнологічної галузі. Успіхів вам саме у цьому напрямку! Дякую за увагу і до наступних зустрічей!